Сьогодні в апостола Павла в посланні до Солунян продовжається та учорашня тема, де Павел виражає благодарность солунським християнам, які в той час показали унікальну висоту святости, терпіння, скорбей. В гоненнях були дуже мудрі, дипломатичні. І він каже: о, яку благодарность можемо ми воздати Богу за вас, солуняни, за всю радость, котру радуємося за вас перед Богом нашим, бо день і ніч всеусердно моляся, щоб увидіти лице ваше і доповнити то, що не доставало вірі вашої. Най сам Бог і Отець, Ісус Христос, най управить ваш путь, а вас Господь най наповнить любов'ю один к другому і до всіх, якою й ми наповнені к вам. Благодарность і любов. Вот основна тема апостольських послань – пробудити в людях благодарность. Косьма Дам'ян теж казали хворому: подякуй Богу, бо хворота то дзвоночок. Позвонила, що ти не в порядку духовному. І справляйся, кайся, молися, причащайся, читай Слово Божоє, і прийде ісцелення. Много раз, коли люди моляться за здоров'я хворих, то многі наші люди дописують і ім'я лікаря. І тоді молимося о здравії болящого, наприклад, Іоанна і його лікаря Петра. Така правильна думка, бо лікарські таблетки, уколи – то лише інструменти, а главное ісцелення дає Господь по вірі чоловіка, по його молитві і по молитві братів і сестер. І ще один момент. Каже Господь, що нас заражає? Ясно, ми коли їмо продукти спорчені, їмо тепер 90% продуктів у магазинах емульговані. Це все нездорове. І заражаються люди емульгаторами, хімією, добавками хімічними. Но нині Господь каже, Через уста може заразити желудок. Но є ще один канал, через котрий іде страшніше зараження, чим їда. Этот канал – наші очі. Світильник тілу є око. І якщо око твоє буде чистоє, все тіло буде твоє світлоє. Якщо твоє око независливое, не дурноє, не блудноє, не розпусноє, ти одвернеш очі свої, коли видиш неблагообразну картину або необразний образ. Ти одвернеш, ти деколи закриєш очі. Ми видимо, як юноша або дівчинка обертає голову від поганого образа. Воно автоматично в чистому серцю. Блудник і развратник, злодій і обманщик глазіє замість того, щоб закрити і не видіти. Потому світильник тіла, коли око пропускає добру інформацію, тоді ти не заражаєшся. Ведь що таке у зависника катастрофічне? Йому ся видить, що він зависливий, от зависті починає бути злий, неспособний, нервний, завжди неблагодарний. Йому ся видить, що зависть не опасна, а то ракова опухоль. Зная таку силу Слова Божого, ніколи не переставаймо читати Євангеліє, Слово Божє, щоб жити ним, двигатися ним і тут на землі бути подлинними, настоящими дітьми Божіїми, дітьми любві, а в вічності і наслідниками Царства Божого, Царства вічної любові. Амінь.